Привіт, мої любі льви! Цей таро-прогноз на квітень місяць для вас. Ну що ж, подивимося, що вас чекає в квітні місяці, які події, що найкраще робити, а чого остерігатися. Ну і, звісно, пораду від карт отримаємо. Ну що ж, почнемо. І хочу вам сказати, що в квітні місяці у нас там в другій половині квітня і на початку травня буде коридор затемнення. Це такий період, який найкраще провести, знаєте, через відпочинок, якщо є можливість поїхати в ретрит, санаторій, оздоровитися десь взагалі чудово, детокс організму, детокс думок, пропрацювати якісь свої психологічні блоки, взагалі буде також прекрасно. Ну і, звісно, в цей період не рекомендується купувати нерухомість, проводити фінансові операції чи підписувати важливі документи, не потрібно цього робити. І так, дивимося. Карта смерть. Льви – це карта трансформації, величезної духовної трансформації. Це не карта фізичної смерті, ні. Це карта, яка саме говорить нам більше про внутрішню трансформацію, переоцінку цінностей, коли, знаєте, якийсь етап у вашому житті завершиться, коли вам настане якась ясність, це ще карта завершення. І ви скажете, так, все, більше я ось так жити не хочу, я починаю новий етап в своєму житті. В багатьох львів зараз дійсно може початися новий етап якийсь у квітні місяці, чи то ви почнете працювати там на себе, почнете вести свою справу, так? Чи то це може бути зміна діяльності, взагалі зміна місця роботи, і це назавжди може бути, або мінімум на 30 років найближче. Це може бути переїзд в іншу країну, в інше місце, це також буде надовго. Або якщо ви приймете розірвати стосунки, любовні стосунки з партнером, то це також буде надовго, це назавжди. Фактично, по цій карті потім зійтися знову з цією людиною, ну, майже неможливо. Також це може бути у нас зачаття, це карта зачаття, народження дитинки. Якщо льви, ви дуже сильно хочете, щоб було зачаття, щоб була вагітність, то тут рекомендується по цій карті звернутися до лікарів, тому що це може бути через якесь лікування зачаття або через якесь втручання лікарів, типу як ЕКО, наприклад, так, може бути ось така форма саме зачаття і народження дитинки. Але це карта, яка нам говорить, знаєте, про трансформацію внутрішню, про духовну, про це переродження, це як фенікс. Для того, щоб стати феніксом, потрібно згоріти дотла і потім із попелу відродитися цим прекрасним птахом. Тобто якісь можуть бути труднощі, якісь можуть бути події в вашому житті, які будуть в квітні місяці давати труднощі. Особливо це Може бути вплив на емоції саме, може бути, знаєте, коли емоційно буде дуже тяжко, вам буде здаватися, що виходу немає, але вихід завжди є. Це буде як перевірка, це буде як перевірка Всесвіту, як якісь певні уроки, які вам необхідно буде пройти. Важливо тут не здаватися, завершити один етап в квітні місяці і вийти на новий рівень. Знаєте, сказати Всесвіту: дякую, я зрозумів чи зрозуміла твої уроки, я для себе взяла певні висновки, зробила і більше таких помилок повторювати не буду. Це може бути ось в такому варіанті у вас проходити. Якщо вам буде дуже важко психологічно, то я рекомендую звернутися за рекомендацією та за допомогою до таких спеціалістів, як психотерапевт, психолог, це може бути таролог також по цій карті, медіум, екстрасенси, можливо, у вас буде консультація в когось із езотериків. Це може і так програтися, або в психотерапевта чи в психолога. Вісімка пентаклів далі. Це може стосуватися в першу чергу роботи, тому зміни діяльності, зміни професії, завершення роботи на одному місці і перехід на новий початок своєї справи нової. Це карта майстра, коли ви щось робите своїми руками. Ось бачите, щось людина створює. Це дійсно може бути майстер, коли ви щось своїми руками робите, якусь роботу, щось ремонтуєте або створюєте. Це може бути майстер так само сантехнік, електрик, це може бути майстер, який створює взуття, ювелір, це може бути автомеханік, це може бути у нас взагалі дівчатка, які шиють одяг, так, дизайнери. Це може бути пошиття не тільки одягу, а будь-чого. Це може бути майстер манікюру, так, бровісти, перукарі. Тобто це карта майстра. Це навіть може бути таролог, так як я. Ось я також створюю, я також роблю розклади, я роблю щось і показую свою майстерність в чомусь. Тому, скоріше за все, у Львів у вас буде зміна якась в професії, чи то завершення роботи на одному місці, чи в одному напрямку, і перехід на нову роботу, чи на інший напрямок взагалі роботи, на нове місце роботи. Багато з львів можуть по карті смерть звільнитися від оков. В якому плані, якщо я працювала на когось, скоріше за все, по карті смерть ви ці окови знімете, переродитеся, станете своїм повноцінним майстром, і клієнти у вас будуть по вісімки пентаклі, буде багато клієнтів, і вони будуть вам ось ці пентаклі, монетки приносити, робота буде і оплачуватися буде достойно. Головне, не занижуйте, головне, не занижуйте свою діяльність, свою ціну за свої послуги. Але це може спричинити ще й ось болі в спині, можуть бути якісь хронічні хвороби загостритися через те, що буде дуже багато роботи, ви будете багато працювати. Тому ось тут бережіть себе, тому що, льви, у вас там ще й Сатурн на 3 роки увійшов в дім здоров'я. Тому, якщо у вас якісь є проблеми зараз, їх підлікуйте. Підлікуйте, зверніть на це увагу, щоб не було загострення якихось хронічних проблем.
А можливо, ви будете звертатися до майстра. До речі, карта ось смерть в поєднанні з вісімкою пентаклів, це говорить про капітальний ремонт. Взагалі, перебудова абсолютно. Чи знесете будинок зовсім під нуль і будете будувати на тому місці. Може бути і так, що ви будете звертатися потім до майстра, який буде вам будувати це все. Дивимось далі. Сімка пентаклів. Десь ви вклали кошти раніше або вкладете кошти. Можливо, ви вкладете кошти в свої якісь інструменти, в свою діяльність, в свою роботу, чи то в рекламу, можливо, своєї діяльності як майстра, так? Ось, і будете чекати, поки ці кошти виростуть. Тобто ви щось вклали в себе, чи то ви будете проходити якесь навчання і вкладете в себе кошти у вигляді інформації нової, нових знань, так? І будете чекати, поки ці знання вам дадуть певні дивіденди, поки ось ці монетки виростуть. Але порада по карті. Ось тут, якщо ви вкладали десь кошти в банк під відсотки, у вас були в акціях, в цінних паперах, облігаціях, не потрібно їх в квітні місяці чіпати і витрачати. Яка б там ситуація не була, ваші кошти, вони можуть вирости в рази більшими стати. Не потрібно. Це карти стабільності. Карти говорять, що потрібно ще трішечки почекати. Потрібно ще трішечки почекати, і ви отримаєте хороші результати, неймовірно класний прибуток. Можливо, буде так, що ви будете працювати з клієнтами, показувати свою майстерність і думати, що або замало клієнтів, або замало платять вам клієнти, то почекайте, напрацюйте свою майстерність, напрацюйте свій авторитет, напрацюйте клієнтську базу, вона у вас буде. І потім, ось цей період квітень місяця може бути, знаєте, напрацювання ось цього всього. І потім ось ці, воно виросте, ваші кошти, ваші прибутки виростуть, коли ви пройдете ось цей етап напрацювання нових якихось методик, так, і коли ви отримаєте хороші результати. Але взагалі це ще карта стабільності, не карта ризику. Ця карта нам говорить, не ризикуйте в фінансах, не потрібно вкладати в якісь незрозумілі схеми чи проводити, наприклад, інвестування за ризиковим пакетом якимось. От, і цього не потрібно, краще обирайте більш стабільну дорогу, більш стабільний метод інвестування. Зараз витягнемо ще одну карту. Сила. Ви справитеся з усіма перешкодами. Взагалі це карта льва. Дивіться, якийсь лев у нас. Ви справитесь з усіма перешкодами. Хтось, можливо, буде вас приборкувати, намагатися приборкати, але пам'ятайте, що ви Повинні проявити свій внутрішній стержень, силу свого характеру, силу свого духу, силу волі, проявити себе, своє внутрішнє я, відстояти себе і йти, незважаючи ні на що, вперед, вперед по цій карті, не опускати руки, навіть якщо буде здаватися, що ситуація безвихідна, навіть якщо буде здаватися, що дуже багато проблем, ви впораєтеся. Ви впораєтеся з усім, але важливо бути наполегливими, показувати свої лідерські якості. Це карта лідера, це карта управлінця і керівника. Ви керуєте своєю долею, ви керуєте своїм життям, ви автор свого життя, і вам має бути все одно, що вам говорять. Тому що іноді люди можуть інші якісь свої установки нам нав'язувати, негатив якийсь, вам це не потрібно. Проявляйте себе, свою силу характеру, але це має бути, знаєте, така м'яка сила, не войовнича, а м'яка через жарти, через почуття гумору, через проявлення ось такого творчого і креативного підходу до клієнтів, до роботи. Тобто ось тут, ви знаєте, ви маєте своєю чарівністю завойовувати своїх клієнтів. Ви маєте ось тим, що ви розмовляєте з ними, жартуєте, показуєте, що ви отакий лідер, впевнена в собі людина, з ними взаємодієте, і через це вони до вас будуть тягнутися. І ось саме за допомогою м'якої сили, проявлення сили волі, силу характеру, ви зможете вирішити всі свої проблеми. Але головне ось тут не здаватися. Ну, зараз витягнемо ще декілька карт з іншої колоди. Подивимося, як у вас пройде квітень місяць. Ось така колода. І ще хочу вам сказати, льви, що 4 квітня в мене стартує другий потік мого авторського курсу «Сучасне таро». Це 6 тижнів, 12 вебінарів. Якщо ви хочете навчитися робити розклади на картах таро і визначати, допомагати людям, визначати причини ваших проблем і прогнозувати майбутнє, я вас запрошую на свій авторський курс, який буде мати два пакети. Оптимальний, є там, де ми вивчимо всі загальне значення всіх 78 карт, вивчимо взаємодію старших та молодших арканів, вивчимо взаємодію карт двору, також вивчимо групи карт і базові розклади. Також обов'язково будуть у нас 12 медитацій моїх авторських, створених мною для вас. Ну і, звісно, буде ще інший пакет, пакет Майстер Плюс, в якому ще буде додаткових 3 вебінари, де я навчу вас абсолютно всіх розкладів, яких я знаю. І там, ви знаєте, от у вас будуть абсолютно всі інструменти для того, щоб оволодіти новою професією, для того, щоб допомагати собі та допомагати іншим людям. Якщо вас це зацікавило, вам це дійсно ця методика, ця професія цікава, пишіть мені в інстаграм, посилання в В описі до відео я вам розкажу всі деталі. Ну і, звісно, це буде особливий потік курсу, тому що в цей період я буду знаходитися в дуже сильному енергетичному місці, місці сили, священному місці, де я буду писати також авторські свої медитації, саме там давати вам свої вигрузки, загрузки, надихати вас, і ви будете в моєму потоці, в моєму полі, також заряджені цією прекрасною енергетикою. Ну і ті, хто ще такий подаруночок, ті, хто буде на пакеті на тарифі Майстер Плюс, я привезу з цього священного місця, з місця сили, вам подаруночок особисто від себе у вигляді якогось оберегу. Якщо вам це цікаво, пишіть в інстаграм, розкажу все детально. Рада буду вас бачити на своєму курсі. Старт уже 4 квітня. Ну, а ми продовжуємо. Подивимося з іншої колоди, як пройде квітень місяць у Львів. Так? Подивимось ще. Диявол, якісь будуть спокуси, перешкоди будуть на вашому шляху, льви, в квітні місяці. Це карта, яка говорить, знову ж таки, дивимося на своє здоров'я. Якщо буде погіршення здоров'я, йдемо до лікаря. Особливо це кістки, спина, може бути суглоби, проблеми чи болі. Обов'язково звертаємося до лікаря. Також може хтось вас дуже сильно пропонувати вам якесь партнерство, дуже сильно спокушати вас в чомусь, чи то великими коштами, чи то дуже прекрасною, хорошою, солодкою пропозицією. Але перевіряйте все, не погоджуйтесь відразу. Пам'ятайте, що в кінці квітня, у нас в другій половині квітня, у нас коридор затемнення. Не потрібно взагалі погоджуватись на якусь співпрацю в цей період, тому що це буде не дуже добре, це можуть бути фінансові втрати. Тому вас, якщо вам будуть щось пропонувати, скажіть, що мені потрібно подумати, ваше точно від вас ніде не піде. І люди будуть чекати, поки ви скажете результат. Якщо це було не ваше і вас намагалися обманути, тому що диявол – це карта обману, особливо це обман у вигляді фінансів, це обман на гроші, це обман, що підписали якісь документи, так, які пов'язані з нерухомістю чи грошима, фінансами. Тому консультуйтеся, перечитуйте всі документи, всі угоди, які ви хочете підписати в квітні місяці, і краще взагалі нічого не підписуйте, а тільки досліджуйте, знаходьте підтвердження тому, що вам пропонують, перевіряйте. І не дуже добре брати кредит, звісно, чи позику, тому що по цих картах будете дуже довго віддавати, можливо, потім та людина, в якої ви візьмете кредит чи позику, гроші в позику, скаже повернути раніше, чи якийсь відсоток там вам інший поставить, і це буде, знаєте, вас дуже сильно ця ситуація буде тягнути з вас енергію. Також, якщо будете брати в банку кредит, то, скоріше за все, це будуть зміни потім по кредитних ставках, і також це не буде дуже вигідно для вас. Це ще може бути маніпулювання, коли хтось захоче з вами зманіпулювати, загнати вас у страх. Дуже часто це керівники організацій, де ви працюєте.
Це можуть бути, до речі, контролюючі органи. Тут у нас може бути, що, до речі, по цих картах, що може бути перевірка якогось контролюючого органу, типу податкової, наприклад, там пожежники, всі державні перевірки серйозні ось можуть бути у нас. Тому тут у вас має бути впорядкування в документах, у вас має все бути чисто, чиста бухгалтерія, має бути, документи всі мають бути оформлені, тому що через це може бути штраф великий. Не приховуйте, тим паче Сатурн у вас там говорить, не приховуйте нічого, що пов'язано з фінансами чи з якоюсь діяльністю льви, не потрібно цього робити, Сатурн все висвітлить. Робіть все законно і не обманюйте, і дивіться, щоб вас не обманули. Ще декілька карт з цієї колоди. Сімка мечей, знову карта обману і крадіжки. Карта обману і крадіжки. Хтось буде плести якісь інтриги за вашою спиною і плітки поповзуть про вас за вашою спиною. Будуть вас обговорювати, будете в центрі уваги, будуть вам кісточки перемивати. Це заздрощі ще. Ці дві карти, це що заздрощі у нас можуть бути з боку інших людей. Будьте готові до цього, не сприймайте це дуже, дуже близько до серця, це лише розмова інших людей. Сьогодні ви будете темою, завтра буде хтось інший, так, темою їхнього обговорення, але це карти обидві крадіжки обману ще, тому будьте дуже обережні з приводу ваших фінансів. Це може програтися, наприклад, телефон витягнуть у вас десь там вкрадуть, чи вкрадуть якийсь гаманець, якусь там частину коштів із кишені витягнуть, так, це може так програтися. Але це може ще програтися там у вигляді підписання якихось цінних паперів, де буде якась підстава. Не підписуйте нічого, не порадившись і не дослідивши. Сімка мечей – це ще дослідження. Дослідження свої паперів, дослідження тих документів, які вам дають підписувати. Ну і, звісно, сімка мечей – це у нас ще карта, яка говорить, не розповідайте про свої плани нікому. Абсолютно нікому. Тому що хтось може перейняти вашу ідею, вкрасти вашу ідею і реалізувати її раніше. Ось така може бути. Будьте дуже обережні з фінансами. Якщо будуть просити у вас позичити фінанси, не давайте. Бо, скоріше за все, позичать і пропадуть. Заберуть ці кошти і пропадуть десь люди, знаєте. Візьмуть позику і все. Десятка пентаклів. Фух. З фінансами все буде добре. Бо я почала аж переживати за вас, льви. З фінансами все буде добре. Десятка пентаклів. Скоріше за все, ви будете приносити з роботи стільки коштів, що зможете забезпечити всю свою сім'ю. І буде підтримка сім'ї, і буде стабільність у сім'ї, і буде такий спокій, і гармонія, і любов, і щастя.
Якесь питання нерухомості може бути, можливо, ви купите якусь нерухомість собі, так? Все буде добре. Але якщо буде якась покупка, от краще в першій половині квітня, або будете підписувати якісь документи, краще в першій половині квітня і перевіряйте все, перевіряйте, носіть до декількох юристів ці документи, до декількох нотаріусів, не підписуйте просто так нічого. І приведіть свої документи в порядок, в лад. І тоді все буде добре, тоді у вас будуть, фінанси будуть, винагорода по фінансах буде, все буде добре по фінансах, але будьте максимально обережними. І тоді буде у вас прибуток. Ну і ще декілька карт з іншої колоди. З ось такої. Знову сімка мечей, знову карта крадіжки. Це оця ж карта сімка мечей, тільки з іншої колоди. Дивіться, щоб не було обману. Знову ж таки, обман, крадіжка інтелектуальної якоїсь власності, крадіжка ідей. Хтось захоче зробити так само аналогічно, як ви, і реалізує раніше, ніж ви. Не діліться своїми ідеями ні з ким, абсолютно ні з ким. Також це у нас ще може бути, ну, інтриги, так, інтриги за спиною, хтось щось тихенько захоче зробити. Не довіряйте своїм, перевіряйте всіх своїх партнерів, з якими ви будете щось реалізовувати. Перевіряйте свої, не довіряйте їм. Наприклад, якщо у вас якісь цінні папери чи ваш кабінет, то він має бути зачинений і ключі мають бути в квітні місяці лише у вас. Ні в кого з іншого, так? І до ваших документів, паперів ніхто не має більше можливості доступу. Щоб не було ніякої підстави і крадіжки. Перевіряємо все. Достатньо напружений у вас буде місяць, але проявляйте ось по карті сили свій характер, боріться з цими проблемами, і тоді у вас все буде добре. Трійка жезлів. Дуже активні будете, дуже будете активні, будете вирішувати якісь проблеми, будете рухатися, буде дуже багато фізичної роботи, фізичної праці, можливо, дійсно робота чи поїздка по роботі, службове відрядження може бути. Це може бути, коли щось на початковому етапі, його потрібно розвивати. Можливо, якийсь проект чи якась справа, бо на початковому етапі ви будете дуже багато працювати, щоб отримати успіху. Але це карта успіху, коли вас почують і побачать. Бачите, ось мужчина розмахує ось такими вогниками. Вас побачать, вас почують, але потрібно буде прикласти багато зусиль. Йти вперед, незважаючи ні на що. Витягнемо ще карту пораду з іншої ось такої колоди.
П'ятірка мечей. Карта конфлікту взагалі. Але ця карта говорить: відстоюйте себе, що б там не було. І в словесному варіанті це може бути словесний конфлікт, словесна перепалка. Ви маєте себе відстоювати до останнього, стояти на своєму, відстоювати свою позицію, свою точку зору, свою правоту до останнього. І це може бути якийсь конфлікт серйозний в вашому житті. Ви маєте не піддавати, не бути жертвою, не бути в позиції жертви. Не піддавайтеся. Відстоюйте себе, незважаючи ні на що. Приберіть всі страхи, ідіть вперед. У вас карта сила, у вас все вийде. Просто боріться за своє щастя. Відстоюйте себе. Ще одну карту зараз витягну. Сила. Знову у нас сила. Ось ці карти. Проявляйте свою силу, свою силу характеру, силу волі, свої лідерські якості, відстоюйте себе, приберіть страх, і у вас все вийде. Ви будете просто на вершині слави. Але потрібно певні труднощі пройти вам буде в квітні місяці. Дякую, льви, що ви були зі мною. До речі, рекомендую дивитися дані відео, прогнози та гороскопи як по знаку зодіаку, так і по знаку асценденту. Якщо ви не знаєте свій знак асценденту, пишіть мені в інстаграм, я вам безкоштовно розрахую. Дякую, що ви були зі мною. Чекаю вас у наступних відео і нехай у вас все буде добре, льви.